Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, духів кави. Прошу, допоможіть, скажіть, що заважає знайти другу половину, друга на все життя, щирі почуття тим, хто дивиться відео, близьким людям, які є перешкоди на цьому шляху. Зразу вийшла перешкода. Блок стоїть. Жінка робить порча на самотність, скидає всі свої проблеми, свою долю негативно скидає. Скажіть, допоможіть, що відбувається. Вже третій раз вам блокує ця жінка. Скажіть, що це за жінка? Що це за жінка така? Чого нападає? Жінка, вона самотня, в неї великі проблеми із фінансами. Ще ця жінка не могла хворіти, от, і лікувалася. Може, пережила якісь <clears throat> операції в дитинстві ще, в юності. Дивіться, що воно таке. Заздрість дуже сильна, скидає, ага, ще вона відвідує церкву, відмолює свої, може бути мать, коли без чоловіка, дуже зла, може, її покинули, самотня. Матір-одиначка, коли мама осталась сама з дітьми, дуже агресивна, зла, в неї немає фінансів, ну і душа в неї холодна. Ходить до церкви, замалює. Знає, в неї карма негативна. Скажіть, допоможіть, що відбулося? Угу. Карма негативна.
Хоче вибороти собі хорошу карму, вона не розуміє, чому так сталося, чому всіх, ну, це її світ, в, в неї така правда, що світ до неї не, е, несправедливість, що вона хоче вибороти собі гроші. І так е, чомусь в неї єдиний це варіант – це стягувати, забирати у людей. Вона дуже хоче вдачі, хоче щасливої долі, багатства. Заперечую весь негатив, убираю. І стоїть приворот до цієї жінки. Ви маєте її любити. А коли ставлять приворот, закривають енергію. Ви не можете більше, вас ніхто інший не помітить. Вся енергія йде до цієї жінки. Заперечую весь негатив, убираю з нього. Руйную всі негативні програми, скиди, переклади, обміни і подміни. Заперечую весь негатив, убираю. Вам по долі йде чоловік бути у парі. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, приворот. Одведіть, одверніть весь негатив, поверніть назад тому, хто ставить, хто робив. Більше лиха зробити не зможу. Отсікаю на віки вічні всі негативні програми, скиди, переклади, обміни, подміни знімаються. Всю заздрість одвертаю, повертаю все назад. Тому, хто ставить, хто робить, буде так і так є. Більше лиха зробити не зможу, буде так. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи лишився ще якийсь негатив? Перешкоди на дорогах на любов тим, хто дивиться відео, близьким людям, що заважає вийти заміж, одружитися, зустріти друга на все життя, кохану людину. Так, тут ще присутня жінка похилого віку, робила дуже сильні остуди, може, ви і в відносинах. От. <clears throat> Але вийшла карта, що весь негатив, що робила ця жінка, вона може бути вашою родичкою, або це е, матір чоловіка.
Угу. Зараз янголи-охоронці очищають ваш шлях, знімається весь негатив. Вам робили остуди, сильні розсорки. Вона мріяла про всі ваші блага, все, що вам віддає чоловік, піклування, всі гроші, фінанси. Мріяла про це. І в неї виходило, так, забрати, стягнути. Ще вона щось робить із дітьми. Що відбувається із дітьми? Мороки ставить. Дуже цікава така програма, підступна дуже. Вона через дітей заходить в вашу сім'ю, взнає абсолютно всю атмосферу, все, що у вас відбувається, які фінанси, що ви придбали, що робили, куди їздили. Ще стоїть програма морока такого, щоб до неї їхали або її привезли. Заперечую, весь негатив убираю. Руйнуються всі плани негатив. Підступна жінка, зрада, бажає не, нехорошого. Отсікаю на віки вічні весь негатив, убираю всі програми, остуди, розсорки, аморочки, мороки знімають. Ну і через ці втручання закриваються, блокуються всі канали на любов. Коли такі програми ставлять сильні. Прошу вищі сили, відновіть всі шляхи і дороги тих, хто дивиться відео, близьким людям. Відкрийте шляхи дороги на любов. Другу половину знімаються всі остуди, розсорки, аморочки, мороки знімаються. Убирається вся агресія, повертається назад тому, хто ставить, хто робить. Більше лиха зробити не зможе. Відкритий шлях на щасливу долю, на любов, на вдачу, дорога відкрита. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити енергетичний, фізичний простір тих, хто дивиться відео, дітей, всієї родини від негативного магічного впливу, втручання, будь-яких програм на агресію, на остуду, на, на самотність знімаються всі порчі, очищається енергетика, повертається назад, звідки прийшло, туди і вертаю. Більше лиха ворог зробити не зможе, сили втрачає одразу ж, як тільки на тих, хто дивиться відео, близьких людей магію починає робити, сили втрачає, свідомість втрачає, повністю знищується вся енергетика, жити не зможе.
Буде все сказане, здійснено, так буде і так є. Очищаю повністю всю енергію. Негативну знімаю. Вам можна любити, вас можна любити, вас відчувають, помічають люди, до вас тягнуться. Буде так і так є. Так, через такі блоки, блоки може і непомітно вас іншим людям. От. І ще є питання від глядачів. Це питання на загальний розгляд. Може допомогти усім, хто дивиться відео також. Це питання за донат на любу суму на ваш розсуд. Так. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи може бути спільне майбутнє із чоловіком, про, про якого думає той, хто питає? Чи у нього є почуття до того, хто питає? Скажіть, допоможіть вищі сили, чи може бути спільне майбутнє із чоловіком, про якого думає той, хто питає? Чи є у нього до того, хто питає, відчуття? Скажіть, допоможіть. Скажіть, допоможіть, чи є у цього чоловіка відчуття до того, хто питає? Так, дивіться, тут треба почистити і вас, і цього чоловіка. От зараз я почищу, відкрию вам шляхи дороги один до одного, тому що дуже гарні карти вийшли. Ці зерна можуть прорости. Треба тільки очистити. Що на вас були три рази порчі на смерті, крадніки, стяги стояли, раніше робили. На майбутнє магія мороки вам треба, дивіться, як ставлять, щоб ви не одружувались, не виходили, верніше, не виходили заміж, щоб ви постійно працювали і заробляли фінанси. Працювали, гроші, робота, гроші, робота і були самотні. І ще до вас поставлена Крадник чи стяг, ви комусь гроші віддаєте постійно. Магія в прямій дії. Це що стосується вас. У чоловіка є залежності, їх треба позбутися. Він може бути залежний. Це його проблема по житті. Він від цього намагається відчепитися. Це може бути алкоголізм, зловживання алкоголем. І це іде із родовий сущ, цей алкоголізм. А зараз його теж треба чистити. І так, дійсно, у вас може бути відносини, стосунки. Він розглядає вас і думає про вас, як про жінку, з якою можна зробити сім'ю. Це не просто якась легковажні відносини, одноразові. Ні, він закоханий і дуже розглядає вас як жінку, з якою треба жити, друга на все життя і сім'я. Ще він переживає, що у нього недостатньо фінансів. От. Це його теж страх дуже сильний, що таку жінку він не зможе потягнути, взяти за вас відповідальність. Але закоханий. Дійсно може бути сім'я і шлюб. Дім, будинок, разом жити, сім'я може бути, але ви обидва, треба вас чистити, вичищати програми, негативні прив'язки. Це все. Ну так, він переживає, боїться за фінанси, боїться. Щось у нього вже був досвід в минулому. Він не впевнений в собі, заперечую весь негатив, обираю. В такому разі треба просто промовляти, що вам треба від чоловіка, і цю програму закладати. Коли ви будете, наприклад, йти на якісь зустрічі, побачення, не статеві відносини, а саме про побачення, коли давати йому можливість проявити себе. Це не обов'язково якісь грандіозні побачення. Розумієте? І промовляти, що ви вимагаєте, які мають бути стосунки, що ви любите, чого бажаєте. Промовляти, щоб він розумів. Бо він переляканий дуже. Так. Вищі сили, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто питає до чоловіка. Дорога відкрита.
Угу. Хтось а, стягує з вас фінанси. Що це? Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Все буде гаразд. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто питає, на любов, на щирі почуття. Відкриваю шлях чоловікові, за якого питають, і тому, хто питає, один до одного дорога відкрита. Більше немає привороту, більше немає стягу, морока, морочки немає. Очищається енергетичний простір, фізичний простір від будь-яких втручань. Вам можна вийти заміж, вам можна кохати, бути щасливим. Щасливою буде так і так є. І прошу вищі сили, допоможіть, зніміть алкоголізм, сущу алкоголічну родову. Знімаю. Більше тобі не треба приходити випивати з цього чоловіка. Ти загинув давно, твоє життя завершилося, і ти нікому більше нічого не винний, і тобі не потрібно більше випивати, і цей чоловік тобі нічого не винний. Убираю сущу родову алкоголічну, очищаю повністю енергетику, закриваю енерготоки. Більше зловживати не потрібно. Ставлю відразу до алкоголю, як до смак лайна і запах лайна. Закриті, заборона стоїть, закриті всі енерготоки. Більше випивати не приходиш. Ти можеш бути вільний, упокоїтись, вознестися і заново народитися. Більше нема жодної прив'язки до алкоголю. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто питає, до чоловіка, якого, за якого питають, і цьому чоловіку, до того, хто питає, відкрити шлях. Більше не може бути ніякої програми агресії, страху немає, відновлюється енергетика, відкривається шлях. На щастя, на одруження дорога відкрита. От, так що в цьому питанні не треба поспішати, треба розмовляти, показувати свої мрії, показувати, про що ви хочете, які ви бачите відносини.
А цей чоловік зробить все, якщо це йому по силах, ну він буде намагатися, щоб вас зробити щасливою. Ви розповідаєте, що вам треба, щоб бути щасливою, а він зробить, бо він мріє про сім'ю, він мріє про одруження саме з вами. Ви під, йому підходите по всій вашій якості, як жінка для сім'ї. Угу. Добре. Отака вийшла сьогодні кава. Я хочу усім нагадати, подякувати за донати, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі. Чим більше йде від вас відгук, тим краще, швидше працюють чистки, захист, набагато ефективніші. І також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових, цивільних людей, що постраждали від війни. Одна гривня щодня, от гарна дуже допомога закрити збори. Можна більше, хто скільки зможе. От, майте це на увазі, добре. Так, бажаю вам, щоб у вас завжди поруч була кохана людина, щоб вас кохали, ви кохали, були щирі почуття, раділи життю разом. Буде так і так є. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!